Тенісний прогноз US Open. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS на хардкортовому мейджорі Grand Slam турніру відкритого чемпіонату Сполучених Штатів Америки. На знаменитих кортах Flushing Meadows відбуваються матчі другого кола, і ми вже знаємо всіх учасниць і всіх учасників третього кола 1/16. І сьогодні ми закриваємо питання по третьому колу по прогнозам. Також вже закрити прийняття прогнозів від вас в рамках нашого тенісного батлу. Дякую. Всі 10 ведучих прогнозистів наших вже зробили свої прогнози. Прогнозування закрито. І чекаємо, хто ж за ці два тури набере більш за всіх. Дякую ще раз, що ви зі мною. <clears throat> Почнемо з чоловіків. Я до тих прогнозів, які вже у мене є, на 1/16 хочу додати ще три матчі. Це матч Сіннер-Шаповалов. Я вірю, що Шаповалов забере один сет. Отак одразу і прямо в лоб. Так, багато хто буде не згоден з моєю думкою. Напишіть, чому і чому ви не впевнені, що Шаповалов бодай один сет забере. У мене прогноз: Зіннер Шаповалов, тотал більше 3,5. За сетами. 2,44. Ну, а на матчі Звєрєв Оже Альясім впевнена перемога Звєрєва у мене стоїть 3-0 за сетами. А Де Мінаур Альтмаєр впевнена перемога австралійця 3-0 за сетами також. Що стосується жінок, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал прямо тут і прямо зараз, хто цього не зробив ще до цього моменту. І заряджайте ваші дорогоцінні лайки, пишіть змістовні коментарі. У дівчат також всі відомі вже. І я підготував прогнози на всі матчі однієї 16-ї. До речі, кому не цікаво слухати мої довгі промови тут на YouTube, Підписуйтесь на нашу Facebook групу. Там я публікую скріншоти по моїм прогнозам. Це дуже зручно і це дуже економить ваш час. Тим більше ви будете першими узнавати про мої прогнози через Facebook групу Майстер-клас. Посилання до неї в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. А тут я вам повідомляю про свої прогнози вже після того, як опублікував свої скріншоти. Швьонтак Калінська. Впевнена перемога Іги Швьонтак. І тотал менше 25. 1,63. Виходить переможеця на пару Олександрова Зігемунд. Не зовсім легка, але перемога Олександрової через тотал більше 17,5 геймів. 1,79. Це перший блок у цьому відео. І п'ятий взагалі. Далі. Саккарі Хаддад Майя. Перемога Хаддад Майя. 2,2. Коефіцієнт виходить на переможецю Анісімова Крістіан. Анісімова впевнена перемога 2-0 по сетах 1,69. Це другий в цьому відео блок. Блок — це пару матчів, де переможеці виходять одну на одну. Нагадую, для тих, хто приєднався до наших обговорювань. І шостий блок взагалі в одній 16. Далі, друзі. Магдалена Френх, Коко Гоуф. Тут у мене впевнена перемога американки. Коко Гоуф перемога і тотал менше 25, 1,65. Коефіцієнт виходить на перемогу Осака Касаткіна. Цікавий буде матч, друзі, але я за Осаку. Дар'я, вибачай, Австралія рулить, але Осака сильніша, я вважаю. Осака переможе, але не без проблем. Важкий матч буде для обох тенісисток, але все ж таки Осака. Перемога через тотал більше 17,5. Осака перемога 1,8 коефіцієнт. І останній блок по 1,16 у жінок ми закриваємо всі питання. Це Марта Костюк, Даян Паррі. Костюк 28, Паррі 107. Нагадую, Костюк вже двічі за останні 2 роки зустрічалась з американкою і двічі перемагала на хардкортах. Вперше це було у 22-му році на початку сезону на Australian Open. Марта Костюк переграла Даян Паррі. А вдруге, також на початку року, але трішки пізніше в Дубаї.
Тому і за статистикою, і дивлюсь, що трішки з перевагою до Марти Костюк все ж таки і буки дають фавориткою саме українку, нашу Марту. Але мені, друзі, дуже боязко. Я дивився, як важко грала проти туркені Зейнеп Сонмез наша Марта, і мене насторожило. Дуже брудно грає, дуже нестабільно і неймовірно ненадійно. На жаль, я не можу впевнено давати прогноз на користь Марти Костюк. Тим більше Даяна Перрі дома буде грати дуже потужно, не дивлячись на те, що вона набагато нижча за рейтингом. І я скажу, що дай Боже, щоб я помилявся і щоб мої слова стали хибними. І Марта Костюк, що впевнено переграла американку, але я все ж таки роблю тверезо прогноз. Тотал більше 20. Все. Тільки тотал. Тотал більше 20 геймів рівно 1,69. І я сподіваюсь, що саме Марта Костюк вийде на переможецю пари Мухова-Носкова. Це чудове чешське дербі жіноче на US Open. Дуже-дуже принципова буде боротьба. Я впевнений, що ні Мухова, ні Носкова не отримає легкої перемоги. Але переможеця повинна бути. Чесно кажучи, я в глибині душі буду вболівати за Мухову. Хочу, щоб Мухова досталася Костюк. Я вважаю, що саме Мухова буде дуже зручна для Марти Костюк. А Носкова більш незрозуміла мені. Лінда Носкова більш важка буде суперниця, мені здається. Тому я вважаю, що шанси потрапити в 1/8 і у Мухової, і у Носкової однакові. Побажаємо, по-перше, успіхів нашій Марті Костюк і успіхів і перемоги. І щоб досталася Яка би не досталася суперниця вже в наступному раунді, в 1/8, в четвертому колі, хай Костюк виглядає достойно, гідно і впевнено. Як вона може себе налаштувати. Ми віримо в нашу Марту і не забуваємо, що вона одна єдина осталася, наша представниця в одиночному розряді, в одиночному раунді US Open у жінок. Мухова Носкова я не сказав. Тотал більше 21 рівно я беру 1,64. І от саме з пари Мухова Носкова виходить переможеця на КОСТЮК-ПАРРІ. Дякую за увагу, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Тут ми називаємо речі своїми іменами, ставимо крапки над «і». Ваші дорогоцінні лайки і змістовні коментарі бажано більш шести слів. Це дуже важлива підтримка нашому каналу. Дякую завжди. Тисячу разів буду дякувати. Завдяки вам існує наш YouTube канал Майстер-клас. Бажаючи і кому цікаво, така тема, як битва за врожай, секрети дачні, все своїми руками, сад, город, чудові культури, вирощування їх і різні рецепти. Завітайте до нас на другий майстер-клас, дача майстер-клас, ферма майстер-клас. Посилання на всі мої соціальні мережі знаходиться у першому закріпленому коментарі. Ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, до зустрічі. Всім удачі, успіхів, всім па-па.